Друга подорож Елі у чарівну країну. Ще тоді, коли блакитною країною правила Гінгема, там жив злий і хитрий столяр Урфін Джюс. Він не любив своїх співвітчизників та побудував собі будинок у лісі неподалік від печери Гінгеми. А потім він пішов на службу до чаклунки і допомагав їй збирати данину з жуванів. Через кілька місяців після загибелі Гінгеми над чарівною країною промчався буревій. Він заніс на город Урфіна насіння невідомої рослини, яке швидко почало рости. Намагання Урфіна виполоти бур'ян призводило до того, що він ще густіше розростався. Такою великою була його життєва сила. Нарешті столяр вирвав рослини з коренем, дрібно порубав їх та висушив на металевих листах. Порошок, який отримав столяр, виявився цілющим. Джус ненароком посипав дрібку на ведмежу шкуру, і шкура ожила, почала ходити й говорити. Урфін оживив дерев'яного клоуна, і той вкусив свого господаря за палець. Тоді у Джуса народився честолюбний план – зробити могутніх дерев'яних солдатів, оживити їх і стати з їхньою допомогою володарем чарівної країни. Урфін був вправним столярем і невдовзі став правителем Смарагдового міста. Вночі Руф Білан відчинив ворогам браму, і Смарагдове місто стало їхньою здобиччю. За свою зраду Руф Білан отримав винагороду. Король Урфін зробив його своїм першим міністром. Знайшлося у місті ще кілька зрадників. Урфін призначив їх своїми радниками. Страшило і Залізний Дроворуб стали бранцями Урфіна. Коли вони відмовилися служити самозваному королю, Джус ув'язнив їх у високій вежі, яка стояла неподалік від міста. Там вони мусили перебувати доти, доки не скоряться Урфіну. Але друзі і не думали підкорятись. До них пробралася крізь грати їхня добра приятелька, ворона Кагикар, та сама, що порадила Страшилові відшукати розумний мозок. В'язні вирішили послати ворону в Канзас, щоб вона покликала на допомогу Елі, і Кагикар рушила в далеку небезпечну путь. Їй вдалося розшукати дівчинку і передати їй листа.
На фермі у Смітів гостював у той час брат місіс Анни, одноногий моряк Чарлі Блек, веселий, кмітливий чоловік. Елі дуже подружилася з дядьком Чарлі, розповіла йому про свої пригоди в чарівній країні та нишком зізналася, що дуже сумує за любими друзями, які там залишилися. І раптом від них надійшла звістка, що Страшило і Дроворуб у біді. Елі умовила батьків, і вони дозволили їй знову вирушити в чарівну країну разом з дядьком Чарлі. Елі кликала з собою і Гудвіна, який мав бакалійну лавку у сусідньому містечку, але той відмовився навідріз. «Досить з мене чарівників і чарівниць та всіляких там чародійних справ», – мовив він. «Остогидло мені все це до смерті». Елі й Чарлі Блек вирушили удвох, захопивши з собою Тотошку. Коли вони підійшли до великої пустелі, дядько Чарлі, майстер на всі руки, дістав з рюкзака інструменти і зробив сухопутний корабель на чотирьох широких колесах. Піднявши на ньому вітрило, мандрівники перетнули пустелю, хоч мало не загинули від спраги, коли їх притяг магічний чорний камінь Гінгеми. Потім вони перебрались через гори і опинилися в країні жуванів. Там Елі і моряк дізналися, що їм треба здолати підступного Урфіна Джюса та його дерев'яних солдатів. Але вони не злякались, покликали на допомогу лева і вирушили в смарагдове місто дорогою, викладеною жовтою цеглою. Тут на Елі та її друзів, як і першого разу, чатувало багато небезпек, та винахідливість моряка допомогла їх здолати. Коли вони наблизились до смарагдового міста, виявилось, що проникнути туди неможливо. Воно було оточене солдатами і поліцейськими Урфіна Джюса. Елі подула у срібний свисточок, і перед нею з'явилася фея Раміна, королева польових мишей. Раміна розповіла дівчинці, що неподалік починається підземний хід, який веде в підвал тієї вежі, на маківці котрої ув'язнені Страшило та Дроворуб. Але королева мишей попередила Елі, що цей хід йде повз країну підземних рудокопів, і радила бути обережною та не втручатися в їхні справи. Попередження було дуже доречним. Елі мало не заплатила життям за свою цікавість, коли розглядала чудеса підземного світу з випадково виявленого віконця. Вартовий, який літав на драконі під стелею печери, пустив у неї стрілу, та дівчинка дивом уціліла.
Поки відбувалися всі ці події, Урфін керував чарівною країною. Але не весело йому жилось. Щоб розважатися, він влаштовував бенкети, але ніхто з жителів міста не приходив на них, а слухати улесливі слова міністрів королю набридло. Урфін почув, що в країну повернулася Елі зі своїм дядьком, якого маленькі жувани прозвали Велетнем із-за гір. Готуючись до боротьби з прибульцями, Урфін Джус виготовляв усе нові й нові партії дерев'яних солдатів, оживляючи їх чарівним порошком. Ця робота страшенно втомлювала його, та згодом цілющий порошок скінчився. Незважаючи на усю пильність поліцейських і дуболомів, Еллі та Чарлі Блек визволили з полону дроворуба, Страшилу, довгобородого солдата і вартового брами Фараманта. І усі вони попрямували до Фіолетової країни. Там вони озброїли могунів і виступили з ними проти дерев'яної армії Урфіна Джуса. Головною надією моряка була витесана зі старої колоди дерев'яна гармата, для якої Чарлі Блек сам зробив порох. І гармата не підвела. Один єдиний її постріл вирішив результат битви. Дерев'яні солдати боялися вогню, і коли на їхні голови посипались палаючі ганчір'я і розпечене вугілля, дуболоми, охоплені панікою, кинулись врозтіч. Урфін Джус потрапив у полон. Його засудили і відправили у вигнання. На пропозицію Страшили войовничим дуболомам замість лютих пик вирізали веселі усміхнені обличчя, і вони стали сумлінними трударями. Зрадники, які служили Урфіну Джусу, були покарані. Лише найголовніший з них, перший міністр Руф Білан, кудись щез. І знову маленька дівчинка Елі Сміт з Канзасу попрощалась з вірними друзями.